Близько сорока п'яти жителів столичного мікрорайону Бортничі госпіталізовані через отруєння водою. У прес-службі мерії запевняють, вчора розпочали заходи із дезінфекції водогону. Наша кореспондентка Людмила Кліндухова дізнавалася, як вирішують проблему із водопостачанням у мікрорайоні. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, від тебе всі подробиці.
Доброго ранку. Так, дійсно, знаходжуся я наразі в Бортничах. Ситуацію тут під контролем тримають. Дійсно, звернулися до лікарів сорок п'ять мешканців місцевих, серед них п'ятнадцять діток, про те, що нібито попивши води з водогону, почали себе погано почувати, взяли на аналізи воду і вже розпочалися перші дії для того, щоб продезінфікувати повністю водогін і е, нарешті бортничанам повернути нормальну воду. Чому так сталося? Чому існують підозри на те, що в водогін потрапила кишкова паличка? Е, то існує така думка, що нібито е, під час сильних заморозків у Києві е, постраждали... Е, Постраждали е, стічні води, які потрапили у водогін, і тому у такий от спосіб е, бортничани отримали е, воду, ну, не зовсім тієї якості, якої вона має бути. Обіцяють повністю ліквідувати питання тут вже до старого нового року, до чотирнадцятого січня. Позаду мене можете бачити, що стоїть е, фура з водою. Тут поміщається вісім тонн, а ще в мікрорайоні є дванадцять тонн і е, шість тонн. Підвозять постійно воду, тому бортничани наразі ну, не відчувають нагальної потреби в цьому. Підходять постійно до машин, набирають воду, не існує жодних обмежень. Можна прийти там з однією пляшечкою в два літри, а можна притягнути цілу бочку в двісті літрів. Тобто жодних обмежень не існує. А на цьому в мене все. Колеги, вам слово.